В цьому відео я продемонструю реєстрацію чеків, використовуючи ПРРО ВебЧек в податковій з типових конфігурацій BAS, із видаткової або замовлення покупця. Наприклад, товар було відправлено покупцю, використовуючи нову пошту, і треба зареєструвати чек і відправити, використовуючи Viber або SMS. Відкриваємо замовлення покупця, меню друк, друк чека ПРРО ВебЧек. Вибираємо засіб оплати NovaPay. Вводимо номер телефону, на який буде доставлений чек після реєстрації. Реєструємо чек. Так, чек зареєстровано і відправлено покупцю. Спробуємо зареєструвати чек із видаткової накладної. Відкриваємо видаткову накладну, меню друк, друк чека ПРРО ВебЧек. Вибираємо засіб оплати NovaPay. Вводимо номер телефону покупця і реєструємо чек продажу. Чек зареєстровано і відправлено покупцю. За лічені секунди чек доставлено на телефон покупця, використовуючи Viber або SMS.